Добрий день, друзі! Ви придбали свіжозібраний березовий сік, але він швидко почав підкисати. Не біда, не виливайте його. А разом з нами на каналі "У нас найсмачніше" зробіть смачний березовий квас. Як? А легко й просто. Зробимо смачний напій у трьохлітрових слоїках. Свіжо зібраний сік, він може бути вже трішки й кислий, потрібно, звичайно, процідити, адже у ньому може бути кора берези чи інше сміття тощо. У слоїк спочатку наливаємо, проціджуємо половину чи більше половини березового соку. Додаємо уже проціджений сік 4-5 столових ложки цукру. Скільки цукру всипати у сік за бажанням. Хоча березовий квас можна підсолоджувати уже й готовий, але для швидкого сквашування соку, для швидкого приготування квасу потрібно всипати хоч би ложечку цукру на трьохлітровий слоїк. За українськими традиціями березовий квас настоювали на сухофруктах, переважно брали сухі яблука. Ми ж, крім яблук, на трьохлітровий слоїк соку додаємо ще пів чайної ложечки сухих ягід калини і пів чайної ложечки ізюму. Промиваємо сушеницю кип'ятком. А скільки сюди додаємо сухих яблук? На трьохлітровий слоїк соку беремо жменю. Це приблизно 3-4 столових ложок сушениці. Скільки разів промивати сухофрукти? Кілька разів, щоб вони були чисті. Промиті сухофрукти поміщаємо у слої до вже процідженого соку. До соку ми ще додаємо дольку дві лимону чи пів чайної ложки лимонного соку. Розмішаємо ще сік, щоб увесь цукор розчинився.
Додаємо у слоїк, доливаємо ще процідженого березового соку, щоб був повен слоїк соку. Закриваємо сік пластмасовою кришкою і залишаємо його при кімнатній температурі на 2-3 доби. Скільки часу потрібно, щоб квас був готовий? Це залежить від температури в кімнаті. Чим тепліше, тим швидше сік скваситься. Періодично 3-4 рази на день сік збовтуємо, перемішуємо. У нас найсмачніше приготування березового квасу. Минуло вже 2 доби. Чи готовий вже наш квас? Бо у нас вже дуже тепло в кімнаті. Візьмемо ложку, проведемо дегустацію квасу. Ах, смачний квас! Квас уже готовий. Будемо його вже пити. Процідимо квас у склянку через марлю. Квас гарний за кольором, а який же він за смаком? Смачний, солоденький, що й більше і цукру не потрібно додавати. А ще із приємною кислинкою. Це ж березовий квас. Далі цей сік, цей квас зберігаємо у холодильнику. Але він у нас довго не зберігається. Кожен по скляночці і 3 літри березового квасу як і не було. Смачного березового квасу! Смачного всім! До нових зустрічей! Далі буде!